Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходимось ми на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 4 вересня. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, ринок сьогодні такий живенький, багато авто, багато сьогодні насправді покупців. Бачила навіть три машини поїхали вже на тест-драйви. Так що машин стає все менше адекватних, на жаль. Нагадую, що можете у нас замовити комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Номер телефону за автопідбором займається у нас Василь, бачите нижче. Працює з командою експертів, підберуть вам, що потрібно. Так, друзі, також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, друзі, є в нас такий Т5 в рестайлі, коротка база. Це в нас каравела з салоном від Мультивана. Автомобіль дуже класний. 14 рік, 23 тисячі ціна, 2.0 дизельний двигун, 103 кВт. Все є, хороша комплектація. Автомат у нас власник підказує, є мокрий, семиступеневий. 145 тисяч пробіг, тут є контакти до власника. А я вже показую авто. Я вже попередньо заглянула. Так, склопідйомники. Так, комплектація Highline. Стан сидінь бачите, тут гарна шкіра. Все добре. Без зауважень. Так, мультикермо, стан бачите, добре. Так, навігація в нас, підігріви сидінь. Так, мокрий, то я вже казала, семиступеневий. Так, клімат-контроль. Так, ну йдемо тепер на саме цікаве, як на мене. Так виглядає він в салоні. Так, тут іде столик. Такий трансформер. Так, ну і дах. Бачите, все є. Обдуви, всі пічки, підсвітки. Так, друзі, авто цікаве. Звертайтесь до власника вже за інформацією. Так, є ще і парктроніки, і фаркоп.
Mercedes Vito 119, 2016 рік, 25 450 ціна. Буде ще торг по машині. 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, 190 кінських сил. Це в нас оригінальний пасажир. Контакти до власника є. Так, склопідйомники, мультикермо, дисплей. Так виглядає у нас панель. Показую стан сидінь. Так, бачите, нема таких ось пошкоджень видимих. Так, і салон. Два ряда сидінь по три. Так, все чистенько, охайно. Бачите, дах так само.
Ну, дивіться, це в нас люди, блін, кажуть, що низькі, бо ми ще, блін, горище.
Так, все, за деталями звертайтесь до власника. Nissan Primastar, коротка база, пасажир, сьомий рік, 7450 ціна, 2,5 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, не фарбована. Тут є контакти до власника. Так, показую. Так, склопідйомники є. Так вона виглядає в салоні. Так, кермо. Є кондиціонер. Так, і заглянемо ще в пасажирське. На пасажирське сидіння ще глянемо. Два ряда сидінь по три, 6 місць. Так виглядають. Так, все за деталями до власника. Так, і тут у нас Т5 в рестайлі. 13-й рік, 21 500 ціна, двохлітровий дизель на 103 кінські сили, 237 тисяч пробіг. Контакти добре видно. Так, склопідйомники є. Так, салон. Мультикермо є. Так, клімати є. Автомат ДСГ.
Так, ззаду у нас 5 сидінь в два ряда. Так виглядають. Так, теж оригінальний пасажир. Фаркоп, парктроніки. Nissan NV300, вантажний. Так, 17-й рік. Все в оригіналі. 1,6 дизель, 96 кВт мотор, 176 оригінального пробігу. Тут є контакти. Так, друзі, з ціною не можу зрозуміти. Зараз глянемо, чи є власник десь. Поки в салон. Ага, зачинений. Зачинений салон, так виглядає. Показую по колу. Ваша машинка може? Скажіть, будь ласка, яка ціна, з якої починаєте, я скажу підписчик. 13 тисяч власник починає, дзвоніть, уточнюйте, торгуйтесь. Так, є в нас тут Renault Trafic, вантажопасажир з дубль-кабіною. Так, зараз буду показувати цінничок. Тут все підготували. Так, 9-й рік, 12 500 ціна на старті, двохлітровий дизельний двигун 115 кінських сил, 6 місць. Так, це свіжий. Так, тут є контакти, 299 тисяч пробіг. Все, це у нас свіженьке авто. Так, друзі, у власника є ще Спринтер 316 Extra Long 18-го року, 180 тисяч пробіг, 2,2 дизель, 120 кВт. Так, вишневий колір на автоматі, повний заряд, свіжий. Також свіжий, тут є контакти, друзі, у власника є багато автомобілів, є оригінальні пасажири, є вантажні, звертайтесь, тому що часто питаєте за буси. Там має бути вибір вже. Тут показую по машинці, поки тут у нас є кондиціонер. То звертайтесь за тим телефоном, власник вам вже підкаже, що в нього є, можна буде щось підібрати. Так воно виглядає.
Шановні відвідувачі, підтримайте, будь ласка, чистоту на території авторинку.
Покажу ще з сторони. Так, це у нас довга база. Так, є склопідйомники. Так, Hyundai H350 вантажний. 2015 року, 12 300 ціна, 2,5 дизельний двигун на 110 кінських сил, 181 тисяча пробіг, тут є контакти до власника.
Так як вантажне авто, там дуже нема що показувати, але тут покажемо. Склопідйомники є, є мультикермо, є підігріви сидінь, до речі. Так, що бачу? Кондиціонер. Так, показую стан сидінь. Так, показую ще вантажний відсік. Все, отак виглядає. За деталями вже звертайтесь до власника. Т4 в довгій базі. 2000 року, 6600 ціна, буде ще торг, 2,5 дизель, 75 кінських сил, 420 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Так, сьогодні хороший вибір бусів. Так, показую, як виглядає. Так, є кондиціонер. Так, показую ще з іншої сторони. Так, є фаркоп. Так, показую салон. Два ряда сидінь. Так, і вантажне відділення. Так, бачу, стелю обшивали гарно. Все, за деталями вже до власника. Так, показую Citroen Jumper вантажний і потім Opel Vivaro в довгій базі. Так виглядає Citroen. 18-го року, 16 900 ціна, 2-літровий дизель, 96 кінських сил, 182 тисячі пробіг. Тут є контакти. Авто зачинене. А ну, спробуємо з тої сторони глянути. Так, все рівно мені панель погано видно. Бачу дисплей. Кондиціонер мені не видно, можливо, є. Так, а тут видно вантажний. Вантажне відділення. Так, тут у нас Vivaro. Як вже казала, довга база, пасажир. 15 рік, 16 900 ціна, 1,6 дизельний двигун, 40 тисяч всього пробіг. Контакти, щоб точно є. То зачинене, так є мультикермо. Кондиціонер бачу. Зараз показую.
Так, там у нас два ряда сидінь. Так, друзі, Т5 в рестайлі, довга база. Так, 2015 рік, двохлітровий в нас дизель. На автоматичній коробці передач, дев'ятимісне авто, 140 кінських сил мотор. Це в нас оригінальний пасажир. Тут є контакти до власника. Ще раз нагадайте, з якої ціни? 17. 17 тисяч починає власник. Так, я покажу по комплектації. Так, склопідйомники. Так, комбінований салон в хорошому стані дуже. Видно. Так він виглядає. Так, є кондиціонер. Так виглядає автомат. Так, покажу. Так, ну сидіння, бачите, який стан. В хорошому стані авто, вже дзвоніть до власника, уточнюйте. Так, два ряди сидінь у нас є. Авто гарне, свіженьке. Mercedes Vito, 2000 рік, 6150 ціна. 2,2 дизельний двигун, 120 кінських сил, авто від власника, 310 тисяч пробіг, тут є контакти. Так, показую склопідйомники. Так він виглядає. Так, є один ряд сидінь, далі вантажний відсік. Все, за деталями вже звертайтесь до власника. Я показую по колу. Так, є фаркоп. Є. Так, Т5 у нас коротка база, 2006 рік, 8800 ціна. Так, 1,9 дизель на 77 кВт. Так, круїз буду пробувати читати. 8 місць, пасажир, круїз-контроль, електросклопакет, напевно, кондиціонер, бортовий комп'ютер, так. Дуже тяжко читати. Вже за деталями звертайтесь до власника, 388 тисяч пробіг, тут є контакти. Дуже тяжко читається. Так, показую салон, так, склопідйомники, так, сидіння, так, кермо показую. Так виглядає панель, є кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Так, ідемо до сидінь пасажирських. Так, там у нас 5 сидінь.
Дах. Все показую стан, тому що питаєте за такі буси. На ринку щось останнім часом тяжко з бусами. Та й, в принципі, взагалі з адекватними машинами. Так, є такий вантажний у нас спринтер. 16-й рік. Так, що у нас тут є? 275 пробіг, 2,2 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 314 це у нас спринтер, свіжопригнане авто. Так, тут є контакти. Зараз дізнаємося, від якої ціни торгуватися. Підкажіть, будь ласка, з якої ціни починаєте?
25.
25. Так, все показує склопідйомники.
Свіжо пригнано, свіжо пригнано.
Свіжопригнане авто, так, є мультикермо. Що там ще є? Кондиціонер, так?
Так.
Отак покажу.
Клімат-контроль.
О, а клімат. Добре. Оп, телефончик.
Круїз.
Клімат, круїз, все за деталями вже звертайтесь до власника. Я показую. Так, тут у нас є вантажні Мерседеси, Спринтер і Віто. Так, Спринтер у нас 17-й рік, 24 800 ціна, в ідеальному стані. Автомобіль 2,2 дизель 120 кВт, пригнаний з Німеччини. 188 тисяч пробіг, тут є контакти. Так, показую. Мультикермо. Да, тут хороша комплектація. Хороша комплектація. Автоматична коробка передач. Отак покажу. Так. Отак виглядає вантажне відділення. Так, напевно, авто майже не експлуатувалось практично. Так, тут у нас Віто. Теж вантажний. 12-й рік, 12 900 ціна, 2,2 дизель на 100 кВт, з Німеччини пригнаний, є кондиціонер, 203 тисячі пробіг, тут є контакти. Так, друзі, склопідйомники. Так, шестиступенева механіка. Показую. Так. Зараз подивимося, що тут. А, що велосипеди є. Все, за деталями вже звертайтесь до власника. Так, Т5, четвертий рік, 7900 ціна, 2,5 дизельний двигун, 170 кінських сил, свіжопригнане авто, оригінальний пасажир. 279 тисяч пробіг, тут є контакти до власника.
Так, показую кермо. Кондиціонер є, шестиступенева механіка, є підігрів сидіння. Так, показую ще в салоні. Так, два ряди сидінь. О, зараз покажу. О, так.
На дисках крутив, все одно не летить. Музика повний, музика Дунав стоїть глушок, ми ще музику від мене.
Так, є такий Peugeot, вантажопасажир. На жаль, нема власника, тому 12 рік і ціна 10 500. Більше інформації немає. Ось там контакти, вже уточнюйте. Машинка зачинена, тому спереду три сидіння, включно з водійським. Так, і два ряди сидінь там, по три сидіння. Далі вже вантажне відділення. Так, Т5 довга база. 8, 9 рік, 11 300 ціна буде ще торг. Це у нас оригінальний пасажир. Каравелла 1,9 дизель на 75 кВт, свіжопригнане авто в ідеальному стані. 192 тисячі пробіг, контакти ви бачите. Так, показую. Так, склопідйомники. Так, показую зразу те, що вас цікавить стан сидінь, бачите? Так, кермо так само. Стан хороший, є кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Ну, на перший погляд, авто дуже свіженьке, в збереженому стані. Зараз покажемо. Так, багажник. Як бачите. Так, покажемо ще всередині пасажирське сидіння. На таких місцях воно в дуже хорошому стані. Так, і дах ще просили показувати, бачите все. Стан видно, за деталями звертайтесь до власника, торгуйтесь, купуйте. Є тут мерседеси, два холодильники. Покажу, кого цікавить. Так, тут у нас 18-й рік, 34 750 ціна. Температура від мінус 30 до плюс 30, 2,2 дизельний двигун на 120 кВт, пригнаний з Німеччини, 177 пробіг тисяч. Дивіться, тут контакти є до власника, то обидва буси будуть його. Тому там вже цінничок не буду показувати, хіба подивлюсь по температурі. Чи такий самий. Від мінус 25 до плюс 25. 2,2 теж дизель на 120 кВт, 197 Пробіг, а рік 18, 34 750. Так, один із них відчинений, зараз покажу, як воно виглядає всередині. Так, хто не бачив, так воно все виглядає. Mercedes Sprinter, 2002 рік, 9800 ціна, 2,7 дизельний двигун, 667 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Так, показую авто. Так, це в нас пасажир. Так виглядає в салоні.
Забрався, блядь, я забрався, блядь, а що, за двох я маю то фірму давати, що, скажи?
Отак.
Я кажу, ти маєш 100 злотих чесно, Іван мені дав, кажу, що
Так, Opel Vivaro в довгій базі. Пасажир, 2008 рік, 7900 ціна. Двохлітровий дизель. Тут у нас є контакти до власника. Так, тут тріщинки по лобовому, далі дивимося. Так, там у нас двері до сидінь, бачу, зараз покажу. Склопідйомники, кермо. Так, є магнітофон, є кондиціонер, шестиступенева механіка. Показую сидіння. Трошки є, але. Так. Вона зачинена тут? Зачинена машинка тут? Можете відчинити? Чи то я? Ага, на ліву руку мені не виходить. Дякую, гарно. Так, тут у нас 5 місць. Так, є у нас тут такий Mercedes Vario з холодильним обладнанням. 2004 рік, 20 500 ціна, 4,3 дизель. Тут є контакти. Власник підказує, що тримає температуру до 27 градусів, до мінус 27. Так він виглядає. Так, велике авто таке. Я вам так покажу. А ви вже за деталями звертайтесь до власника. Так, ще покажу. Власник відкрив. Показую, як все виглядає всередині. Так, отак от здалеку. Так.
Так, вантажна у нас ЛТшка. Другий рік, 7500 ціна, 2,5 дизель. Так, це у нас вантажний, так. А отак от контакти верхом покажу. Ось так. Так виглядає.